Привіт! Я першокурсниця Вінницького державного педагогічного університету, історичного факультету. Сьогодні я буду проводити вам екскурсію по своєму селі, де я народилася і навчалася. Я народилася в селі Жорнище Іллінецького району Вінницької області.
Назва села пов'язана з існуванням великого кар'єру, де видобувався камінь для жорен, поблизу села Лугова, близько тисячі ста років тому. Саме тут, на цьому місці, колись було поселення євреїв. Так у нас виглядають хати на краю села. На території будинку культури знаходиться пам'ятник воїнам-односельчанам. Так виглядає будинок культури. Це наша автобусна зупинка. Це криниця Шевченка. В тисяча вісімсот сорок шостому році зупинявся Великий Кобзар, проїжджаючи від Сквири до Тульчина. Він пив воду саме з цієї криниці, тому її називають Криниця Шевченка. Зараз вона виглядає саме ось так. Бюст двічі Героя Радянського Союзу Івана Никифоровича Бойка. В честь нього заснована наша школа. Це наша сільська рада. Кожного року ми приходимо сюди, щоб покласти квіти та провести хвилину мовчання в честь пам'яті учасників національно-визвольної боротьби та жертв більшовицьких репресій тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот сорокових років. Першого жовтня було відкриття парку імені Олександра Олександровича Кудіна, який загинув, захищаючи нашу Україну. Його мати на цей парк виділила півтори мільйони гривень в честь пам'яті нашого героя.
Наша школа була побудована в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в честь імені Івана Никифоровича Бойка. Тут я провела всі свої одинадцять років. Дітей навчалось тут небагато, але з деяких сіл також приїжджали сюди навчатися. Це наша лікарня, де знаходиться невеликий спортивний майданчик для дітей, також є укриття. За цим майданчиком знаходиться старостат. Свято-Михайлівська церква дев'ятнадцятого століття. Наш магазин «Берегиня». Михайлівська церква та залишки монастирської брами. Згідно із сільськими переказами, на пагорбі, де стоїть нині Михайлівська церква, в давнину стояв замок. Чи то він на сусідському пагорбі стояв десь тут, а на сусідському пагорбі стоїть дивна старовинна будівля, схожа на кам'яний погрібник. Ось так виглядає дивна старовинна будівля, схожа на кам'яний погрібник. Вікіпедія пише, що його заснували у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. То помилка, адже наприкінці вісімнадцятого століття це вже було містечко. А відомим Жорнище було ще в давноруські часи, коли тут робили надміцні якісні жорна. Жорнище славилося своїми жорнами на всю країну, робили їх із каменю, який добували у кар'єрі, ближче до сусіднього села Лугова. З часом камінь скінчився, кар'єр вичерпали. Тепер ми знаємо, що колись мільйони років тому тут недалеко від сучасної Лугової впав метеорит, утворивши гігантський кратер – астроблему. Тепер зрозуміло, що у селі робили жорна із метеориту. Ще дещо додам до дивної старовинної будівлі, схожої на кам'яний погрібник. Місцеві мешканці нам казали, що то вхід до підземного ходу, прокладеного колись від замку. Підтвердити чи спростувати таку думку ми не можемо, тому що для нас це залишилося таємницею. В Жорнищах багато є таємниць, як і сама назва села.
В селі на пагорбі зберігся бароковий храм Римо-католицького реформатського монастиря, збудованого у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році власницею села Юлією Струтинською. До кінця вісімнадцятого століття Жорнище, як і все правобережжя, належало Польщі, і монастир був католицьким. Лише в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році монастир закрили, а церкву перетворили на православну Михайлівську. На цьому все. Всім дякую за перегляд.